Дикий робот – це чудова та добра історія, яка цілиться не тільки на аудиторію дітей, а й на їх батьків. Мультфільм за півтори години свого хронометражу розповідає чутливу, таку навіть інтимну історію любові пошкодженого робота та маленького каченяти, в якій діти побачать себе у ролі каченяти та просто зможуть насолодитися цікавим та динамічним мультфільмом, а батьки ж теж, ну, зможуть насолодитися хорошим мультфільмом, але і почути наративи, про які ми часто просто забуваємо. А саме ж я кажу про цінність зростання наших дітей та нас самих, а також можливості змін себе, навіть якщо ви були запрограмовані, а ка виросли інакше. Назва мультфільму стає зрозуміла з самого початку. Сюжет починається з моменту появи робота-помічника на дикому острові, саме тому і дикий робот. Після певних обставин цей робот знаходить маленьке яйце каченяти, яке тепер і повинен оберігати та навчати немовля плавати та літати, а ка стати для нього наставницею. І так, роботу це жіноча особа. І вже під час виконання цієї місії робот розуміє, що у цьому житті існує щось більше за запрограмовані правила та коди, а головна цінність – це не порядок та логіка, а любов. І ось саме така зав'язка. Далі вже будуть спойлери. Історія тут хоч і не дуже складна, але досить емоційна та душевна. З мінусів я б назвав хронометраж. Він, на мою думку, занадто маленький. Оповідання кудись занадто спішить та постійно біжить. Окрім цього, фільму не вистачає головного лиходія. Ну і фінал. Фінал відкритий та готує нас до продовжень. Але, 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 але. Це чи не єдині мінуси мультфільму, та і то не критичні. Так, тут немає проблемного занадто відкритого фіналу, як у тому ж Майлзі Моралісі. Тож, можете зрозуміти, що цей мультфільм, він, по суті, є завершеним. Просто ви зрозумієте у фіналі, що колись, можливо, точно буде сиквел. І все це я розповідав про сюжет, але мультфільм дивує і якістю анімації та загального технічного виконання. Мало того, що мультфільм має приємний аля намальований аквареллю фільтр, але і робота камери, і монтаж, та і просто режисура у мультфільмі просто чудова. Коли нам показують екшен, у нас і динамічні зуми, і приємна тряска камери, і швидка зміна кадрів. Коли ж нам показують трагічні або навпаки сентиментальні якісь моменти цього мультфільму, кадри довгі, з плавним зумом та цікавим ракурсом камери. Звичайно, все це помітно більше людям, хто займається відео, але ось всі ці маленькі секретики та деталі і роблять загальну картину, якою вона і є, а саме динамічним, сучасним мультфільмом з бюджетом не за всі гроші світу. Це Це досить важливо. Так, тут немає грошей Піксара або стилізації пригод Майлза Моралеса, але картинка дуже приємна і точно набагато цікавіша за багатьох конкурентів цього року, особливо на стрімінгу. Але перед продовженням я хотів би подякувати спонсорам та донаторам, яких ви зараз можете побачити на своїх екранах. Особливо хочу подякувати Дмитру та Дар'ї за можливість отримання техніки, яка допоможе у створенні контенту для цього каналу. Дякую. А також, як завжди, я хочу подякувати Ярославу Левченко, Фрімену, Павлу М, Олександру Вороновському та Михайлу Колеснику. Окремий мегареспект йде до пані Ірака та Зверойда, як завжди. Ну а тепер поїхали далі. Сам же мультфільм викликає багато емоцій. Це просто гарантовано. Ви точно будете плакати і не один раз. І знаєте, найбільше він нагадав мені один з моїх найулюбленіших мультфільмів дитинства та юності «Сталевого гіганта», де так само по ходу сюжету робот через певні обставини знаходив у собі душу та ставав менш машиною і більш живою особою. Але якщо у тому проєкті гігант був більше другом та старшим братом для головного героя хлопчика, то тут же DreamWorks чудово розкрили аспект саме материнства та зростання дітей. Кажу, як батько, в цьому мультфільмі показано все чесно. Тож так, він схожий на гіганта, але це не є його ремейком або копією. Це інший мультфільм, хороший, добрий та чесний щодо глядача, що сьогодні стає все менш, менш, менш популярною практикою в Голлівуді. Оцінку суб'єктивності ви зараз можете побачити на своїх екранах. Лише зазначу, що дуже вам раджу все-таки насолодитися мультфільмом саме у кінотеатрах, навіть якщо цифровий реліз його вже стався. Це хороший проєкт і поки що один з найкращих, та ні, знаєте, найкращий мультфільм року особисто для мене. Оцінку суб'єктивності ви зараз можете побачити на своїх екранах. Лише зазначу, що дуже вам раджу все-таки насолодитися мультфільмом саме у кінотеатрах, навіть якщо цифровий реліз його вже стався. Це хороший проєкт і поки що один з найкращих, та ні, знаєте, найкращий мультфільм року особисто для мене. Якщо вам все сподобалось, буду радий вашій підписці та лайку, а також коментарю. Все це допоможе просуванню цього каналу та особисто цього відео. А так, бережіть себе, любіть кіно та дико роботанайте.